Всім привіт! Гарного, чудового дня! Плетіть! Цікаво дуже получається. Так, ось де мені спочатку оця, я почала її плести, і оця серединочка, ну геть вона якась пустенька така. Хоча вона ніби і цікаво далі, і в якийсь такий момент мені середина пуста. От якось мені так показалось. Але, думаю, продовжила далі плести. Дивіться, що в мене виходить. Куточки я прикріпила булавочками, вони зараз загортаються. І не видно потім такого малюночка. Але вона дуже цікава виходить. Дуже гарна. Нитки ірис і виплітаю ось цим тонесеньким гачком. Навмисне взяла тонший гачок, щоб вона більш форму таку тримала. Бо тут стовпчики з двома накидами, і щоб вона більш була така, слово підібрати не можу. <laughs> Ну, більш щоб тримала форму. Так, стовпчики з двома накидами, між ними повітряна петелька. Тут все стовпчики з двома накидами. Тут повні клітиночки, стовпчики з двома накидами, але в клітиночки по три між стіночками, по три стовпчики з одним накидом. Так, пуста клітиночка, тут три повітряні петельки і стовпчик з двома накидами. У куточку, ось тут, де булавочкою прикріплено, то я набирала 8 повітряних петельок. Попробувала 7, ні, не виходить, трішки стягує куточок, то 8 повітряних петелечок. Ну, а все інше по візеруночку іде. Так що, ну, ще вона виправиться, ще ж, як буде блокуватися, то... Але ось така вона гарна виходить. Далі буде цікавіше, дивіться, далі квіточки. Ну, поки я ось ще не закінчила, буквально мені ще тут два рядочки, щоб закінчити ось цей, як правильно <laughs> назвати, ну, листочки, оце разом з листочками ось цю частинку закінчити. Тут уже стебло йде до квіточки, так? То мені ще тут два рядочки, а ну, тут трішечки більше йде на листочок цей. Так що отак, я думаю, далі буде взагалі ще красивіше. Але плетіть гарно. Я навіть, я ж кажу, думала вже, думаю, та відкладу, серединка пуста, мені хочеться, щоб серединка заповнена була.
На серединку поставиться якась вазочка, щось сюди цікавеньке можна придумати, поставити, але вона чудова буде. Так, я ще хочу вам показати ще одну, ну, це вже більш новенька робота. Так? Чому розпочала? Казала, що не буду, але розпочала. Вчорашню, те, що я серветочку, де я переплітала серединку, там серединка сама пустенька. Мені подобається все, вона там також гарна буде, але середина пуста. Я вибрала ось схемку таку, дивіться. Оцю серединка тут у мене квіточка, бачите? Квіточка. І один рапорт я розпочала, це вже розпочався ось цей візеруночок. Скатертина така буде. Ну, ось так, ось так цікаво. Тому що вчорашню, де я переплітала, я її трішки відкладу із-за пустенької середини. Зараз оця піде перша, а потім буду доплітати ту. Ну, там з того, що я розпочала, я показувала, що я розпочала, в принципі, я вже визначилася в тій кількості і в тих, які буду далі, ну, в першу чергу виплітати зараз. Так що, ну ось краса. Далі буде цікавіше. Так, камера трішки ніби перехиляється. Ну, ця гарна. Плетіть. Краса получається. Всім гарного, чудового настрою. Я люблю вас, ви найкращі. І пока-пока. До завтра.